Усім привіт, друзі! Після своїх останніх трансформацій, все, що я б хотіла б сказати, зробити висновок з того всього, що зі мною відбувалося, підвести, знаєте, такий, наче як підсумок того всього. Хочу сказати, що для того, щоб жити, нормально жити, треба завжди бути в стані спокою. Коли в тебе внутрішній стан спокою, довіра до Всесвіту, до вищих сил, тоді в тебе все буде получатися. Навіть якщо щось відбувається не таке, як вам хочеться, да? Може, накриває вас якась депресія, може, ще щось якісь. От треба повірити в те, що так має бути, і дати собі, своєму тілу прожити той чи інший стан, навіть якщо він є негативний. І дати відчувати, скільки це вам потрібно. Комусь це потрібно тільки бути в цьому стані 2 дні, комусь тиждень, комусь місяць, комусь два. Тому що зараз щось відбувається в світі, що не залежить від нас, і це все впливає на нас, на наше тіло і на наш внутрішній стан. І треба дати своєму тілу, наче як прожити, щоб оці, особливо оці негативні оці енергії, негативні ці відчуття пропустити через себе, не пручатися, якби не зажиматися, не боятися цього, а от просто відпустити це і дати тілу і всьому своєму організму прожити, пропустити через себе оцей стан негативний, оце все, оцю депресію якусь, чи там, я не знаю, як ви називаєте. От пропустити через себе все. Відпустити, довіритись. І тоді ви зрозумієте, що так мало бути. Зі мною теж відбувалися певні речі. Я довго з цим боролася, отак скажу. От боролася, не могла зрозуміти, я і так, і сяк. Коли це мені набридло, тому це в мене відбувалось довго. Бо я пручалася, знаєте, не давала цьому прожити, пройти через мене. Коли я це відпустила, прийняла, довірилась. Ну, у мене було багато дуже підказок, і я їх почала розуміти, що мені прям треба, щоб пройшов цей стан крізь мене. Що йдуть певні трансформації в моєму тілі, в моєму організмі, і вони мають як екологічно пройти через мене. Да, я почала щось більше відчувати, ще щось, ну це вже інша історія. Коли я оце відпустила, довірилась тому, що має так бути, я по-іншому почала дивитися на те, що зі мною відбувається.
І зараз я просто дякую за цей стан, тому що він щось приніс нове в моє життя. Це якась нова сходинка мого життя. Це щось нове, це щось інше, це якісь нові відчуття, нові вібрації, нові енергії. Це щось таке, що має так бути. І ти просто, наче як з однієї сторони, наче так низько впав в своїх відчуттях, в своїй довірі до себе, в тому всьому, що відбувається, да? А потім, наче в тебе виростають крила. І ти розумієш, що ти на правильному шляху, і ти будеш йти по цьому шляху, і все буде якнайкраще. От повірте в це. За чимось дуже поганим завжди є якийсь ріст тебе. От треба щось тілу перестроїтися якось, розумієте? От має там щось змінитися, щось старе віджити. Мають ще повилазити якісь страхи, треба їх там, якби дати їм пройти через вас. Можливо, навіть, я так скажу, що я зразу їх пропрацьовувала, бо багато чого вилазило там з минулих життів, з роду і так далі, і так далі. Ну я потім, мені це все надоїло, і я от, тому що я багато цього вже пропрацювала в собі, і я просто, мені потрібно було навіть не пропрацьовувати його, а відпустити, щоб воно просто пройшло крізь мене, пройшла ця енергія, і щоб вивільнилось все з тіла, і щоб щось сюди прийшло нове. Я це кажу, тому що я розумію, що комусь це треба почути. От просто почути, бо комусь цього не вистачає. Усім гарних трансформацій в кращу сторону, розуміння всього, а саме перше — це розуміння себе.